Да, Великий Ліс — це таке село, так називається.
Не надо більше нічого, Андрюх, я за
Ні-ні-ні, ні, ні, не потрібно. А, затримали машину з дровима, а, ну, деревиною, а, діаметром від дванадцяти до сорока сантиметрів породи сосна.
<coughs> Розказуєш, Холоденко.
А, без належних документів, і є підозра, що вивозять поза законом. двісті сорок шоста Кримінального кодексу України. Номер машини. Так, слухаю.
Да є, зараз займаємося. Ми ж пробиваємо, нас пробивається. Ми, мене колеса, это карта ж есть.
КАМАЗ А І вісім шість сім три М І Микола Іван. А де, де документи не відповідають встановленим нормативам, деревина вирубана на державній ділянці і везеться на продаж.
На продаж ми веземо, веземо до другого.
Ну, вас, ну що ж ви мене обманюєте? Ви ж написали навіть ціну в тій своїй Т Т Н-ці. Не потрібно мене обманувати. Куди ви там везете?
Ну, хорошо, визиваємо.
А, я ну, громадський інспектор з охорони довкілля і керівник громадської організації Forest Control. З охорони довкілля. Щербин Андрій Ігорович. Андрій Ігорович. Добре, хай наберуть мене, я скажу, як заїхати. Да. Добре, дякую.
Та ми зустрінемо, я піду зустрінемо.
Угу, угу.
Хай на, на в'їзд поставлять, скажи. Але, але.
Та набере. Хтось набере.
Ну, поїхали там і станемо, там будемо стояти на виїзді.
Ні, ні, стоїмо тут на місці. Для чого кудись їхати?
Ну, давай на місце. Аби я мог його оформити, давно вже його оформив, як ліс.
Так потрібно, ну дивіться, потрібно, є постанова Кабміна десять сорок п'ять про видалення зелених насаджень.
Не виходить, ну.
Якщо немає окремого положення е, в законодавстві щодо е, видалення зелених насаджень поза населеним пунктом, то відповідно верховенства права і чинного законодавства ми маємо діяти ти, ну, від тих положень, які є. Тобто положення Кабміна десять сорок п'ять розповсюджується і на дерева ті, які ну, виросли поза населеними пунктами. Відповідно, ви маєте збирати,
Це на, це на моїй ділянці. Я ще що ділянка.
дивіться, якби ви його посадили на своїй власній ділянці чи на тій ділянці, які ви маєте право, правильно, то ви самосій, ви думаєте, що якщо воно саме виросло, то ви маєте беззаперечне право одноосібно його використовувати в своїх цілях з ціллю збагачення.
Це самосій у мене ділянка.
Ну це неправильно. Має, є пора...
Ну, тут, тут всі бачать, дуже велико.
Да, є порядок, є порядок, передбачений чинним законодавством, да.
Ну, хорошо, давайте, давай слідчу групу, хай ставлять їх, хай вони розбираються, правильно?
Да, слідчо оперативно, да. Да, да, вірно, не, нема мови. Да, зараз оформимо машину, потім підемо на ділянку, подивимося, яких там діаметрів у вас дерева там виросли, да?
На ділянку підемо.
От, ну,
Ну да, да, поїдемо, конечно.
не, мо- не може так бути, що от моя ділянка за сорок років виросли там е, повноцінний ліс, ви просто рубаєте воздух.
Ну, я, Андрюша, я
Це, знаєте, це гроші на повітрі називається. Ви його не посадили, ні копійки не потратили, щоб... Так, я згадав цього дядечку, бля, цього голову колгоспа. Пам'ятаєте, в нас був запльот там, е- коли не Греша дав вказівку, чи хто там був, блін. Е, Коротше, бородянські оці от посіпаки Карплюка різали дерева е, в межах міста. Їх хлопнув дедушка, хлопнув їх. І тоді при, вони нічого кращого не придумали, як прислати якихось недо, недо ТЦКшників. Насправді це звичайне Д Ф Т Г. Ну, розумієте, да? Пошли поцікавимося цим ТЦКшником. Хто викликав сюди вас? Дмитрук, де він? Де Дмитрук дівся? Хто вас викликав сюди?
Хто ви такі?
Хто вас сюди викликав? Оце чудо в Рейндж-Ровері?
Хто ви такі?
Ви на замовлення працюєте?
Хто ви є такі? Ще раз питаю.
Не повишайте на мене голос. Бо тому що я теж зараз можу повисити.
Та ви ви що кричите, бля, одійдіть от машина.
Да. Не треба на мене орати, я вам не підлеглий вас. Зрозуміло? Пане Дмитрук, хто вас викликав сюди?
Е, Ви не маєте права взагалі мені цих питань задавати, хто мене викликав.
Пане Дмитрук. Та ви що? А ви що, така важна птиця?
Да. Хто ви такий?
Ви така важна птиця?
Ні, я не
Ви посіпака цього, цього рейндж-роверіста?
Посіпакові, знаєте за посіпаку, що роблять?
Да. Що роблять?
Знаєте.
Що роблять? Що роблять?
Догадайтесь з одного разу.
Ви, блін, на побігеньках?
З одного разу догадайтесь.
Ви на побігеньках. Я не хочу догадувати.
Поняли? І на побігеньках мене ще ніхто не, не ображав.
Да. Хто вас сюди викликав?
Ви мене ображаєте?
Хто викликав? Ні. Це мої оціночні судження. Я питаю, хто вас викликав сюди?
Це я не перед вами. Ви вообще хто такі? Що я перед вами должен?
А ви хто такий, Дмитрук?
Я ж вам представив.
Що ви тут робите?
Я при- приїхав перевіряти документи військові.
З якого переляку?
Добрий день.
Да. З якого переляку ви тут?
Нака... е, Указ, указ президента знаєте?
З якого переляка ви тут указалися?
Указ президента знаєте?
Вам лічно указ указав президент?
Ні, я виконую указ, я е, заступник з мобілізації.
Ну, дуже чудово. Що ви тут робите?
Так.
Як ви тут опинились?
Перевіряю документи.
За чиєю вказівкою ви тут появилися?
У президента.
<laughs> Це оцей в рейндж-ровері президент стоїть ваш?
Президент сказав.
Все, понятно.
Що понятно?
Все, давай, до свидання, Дмитрук. Не вот. Ну так забезпечуйте.
Ну то я за...
Ну так забезпечуйте. Це туалетний зразок, блін.
Це не туалет.
Ні, це туалетний зразок. Де мокра печать? Я вам теж таких можу розпечатати багато.
Ну розпечатайте. От так, іменно так.
Ну, то, ну отаких от, да.
Ну, показуйте військово-обліковий документ.
Отаких. А якщо не покажу, то що буде?
Ну, не знаю.
Ну, не знаю. <laughs> Так міліція тут, давайте хай заберуть мене. Та ви що, серйозно? Ви хто? Ви хто, представтесь?
Фамілія, прізвище. Не будете?
Я, я тебе не знаю.
Ну все, не знаю, свободен, блін. Тебе, в тебе лице, блін, з ознаками сп'яніння.
Я хочу ваш, ваш військово-обліковий.
А я хочу Анджеліну Джолі.
Хоч собі далі, а я маю право.
Да, да. А, ну так хоч собі далі.
Читав?
Що читав? Ну що читав?
Ну, я маю право?
Що ти?
Маю.
Ні, не маєш. Це не документ. Ну, розумієте, да? От, це двадцять другий рік, всі там двадцять другий, двадцять третій, всі наформували Д Ф Т Г і думали, що вони будуть тут.
Вы за рулем уже три часа тридцать минут.
Дякую. І думали, що вони всю війну будуть сидіти тут в тилу і жувати пряники. Але не, не так то і вийшло. Якщо ти військовий, то йди воюй, а не кошмарь тут місцеве населення, да, з ТЦКшниками. Так і вийшло тоді. Вони намагалися, типу, своїми ТЦКшними ділами прикрити злочин в сфері довкілля, незаконну вирубку дерев. От. І в нас там був запльот, цей Дмитрук якийсь там, потім цей синок цього Холоденка. До речі, цей Холоденко, він тримав пилораму на мусорській е, штрафплощадці в Бородянці. Ви представляєте, штрафмайданчик, а на ньому частина території зайнята пилорамою, куди завозився повністю ліваковий ліс, розпилювався і продавався. Знову попався нам оцей от діятель, це вже батько. І такі на блатній казі там. Слышиш там, типу, що не воюєш щось там, блин, мій син, там, Мадяра, там, під Покровськом. Так правильно. Якщо він військовий, то він має бути там воювати, да? Відповідно чинного законодавства, а не отут, блін, в тилу, блін, сухарі їсти, блін, кошмарячи людей. І прикривати свою незаконну діяльність тим, що там син десь під Покровськом чи ще десь, не потрібно. Краще розкажіть, скільки ваш син тут людей закошмарив разом з Т Ц К. Оце цікаво людям. А прикривати е, всі свої е, мінуси здоровенні якимось там плюсиком, знаєте, таке собі. Тут не потрібно бути, блін, е, двох п'ядів во лбу, щоб розуміти, що його синок просто прикривав свою діяльність за допомогою Т Ц К тоді, Д Ф Т Г, оцю незаконну піздінг ліса. А тепер, блядь, папа його, голова колгоспу, який думає, що на його ділянках, які він накрав ще за царя Гороха, коли совок розпадався, да? Не просто ж так він впало йому з неба. То він думає, що якщо там виріс ліс за сорок років, він може його просто різати і продавати. Просто так, тому що йому якийсь Київлісозахист зробив якийсь акт обстеження. Ну, бред, согласіться. Тобто це гроші на рівному місці з, з повітря. От якось так, чекаємо слідчу оперативну, зараз будемо... О, їдуть уже.
Не дзвоніть там Солохі, по ворозі. Ну, це начальник, директор.
Та я до нього поїду, у мене немає часу до нього доїхати. Я сам поїду до нього особисто.
Це ж,
Для чого мені дзвонити? Що? Він мені що, авторитет?
це ж, це ж не, це ж государственна організація, не частна.
І що?
Ну, він діє по закону України.
Ну, по якому закону? То, що він написав оце бредятину ту в тому акті? Ну це...
Ну, це всі так, вся Україна так обстежена.
Та яка вся Україна? Да, то, що я, я не сумніваюся, що ця рога і копита, блядь, сидячи в Фастові, блядь, Київської області, таке саме говно видає, блін, і аграріям в Житомирській області.
Да.
Яке право і чим передбачено таке? Ну, якщо це державне підприємство, так це лаховська, лаховський двіж, блін.
Ну, Андрюша, ми вже не перший год то так. Ми, ми сейчас, ми сейчас сад чистимо, да? Мій сад. Мені треба чистити його. Дерева там уже погнили. Я його чищу. Що мені робити? Теж не можна його чистити. Мій сад, Андрюш, мій сад.
Дивіться, якби, як, якби я був е- органом, який створює закони, да, і ви до мене звернулися, що мені робити, тоді б я думав, що, що мені робити.
Я хочу новий садити сад. Ну.
Ну це питання задавайте не мені. Є законодавчий орган.
Так я ж тебе запитаю зараз. У мене сад обстежений вже, погнивши. Я не можу його різати.
Дивіться, є порядок, який ваш сад.
Ну, ти так от питаєш.
Ця земля, е, то, що ваша за, за царя Гороха, блядь, Савка е, досталася вам, не знаю, якими шляхами ви, вона вам досталася чи не досталася, чи ви її дооформили належним чином.
Ну, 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 ну. Ну, то, ну, досталось.
Ну, що в публічній, публічній карті їх немає, вона не дооформлена.
Есть кадастр, есть кадастр номер.
То, що у вас є державний акт, це одне, можливо, я ж не спорю.
У мене є.
Державний акт у вас є.
Показати?
Ну, я знаю, що є. Ну, державний акт є. Чого ви його не внесете в публічну кадастрову карту?
Внесений зараз він, внесений вже. Я душ внесений. Зараз внесений вже. Ну, дивись, дивись, давай, дивись, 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 зараз.
Дивіться, вбиваємо цей кадастровий номер, в публічній карті його немає.
Дивись, дивись, зараз я дам зем, землепорядника, да? По виїзді, може я щось не розумію.
Да.
Сейчас я просто, може, щось не розумію, ну.
В, так, ні, дивіться, ще раз почуйте мене. Ніхто ж не має до вашої землі претензій.
Андрюш, я з тобою согласен. Я з тобою согласен.
Є претензія, що на цій землі виріс за сорок років ліс. Ви його рубаєте і продаєте. Просто так, от з воздуха.
Мені на ділянку чисто.
Правильно.
Мені насадить всі.
Очищайте. Є передбачений законом спосіб. Збираєте, блін, в місцевій раді, блін, комісію, вона виїжджає, перераховує всі, всі дерева. По формулі вираховує, блін, вартість зелених насаджень. Ви йдете спокійною душою, сплачуєте їх. Не Київ лісозахист, рога і копита несете хабаря, а сплачуєте відповідно закону, як воно має бути. А не оцим хабарем ви дали.
Дивися, акт обстеження вместе із, вместе із представниками влади у мене теж є.
Акт обстеження не дає. Не дає. Це рога і копита. Київ лісозахист – це рога і копита. Так само, як оцей Київоблагроліс. Немає права Київлісозахист дозволяти вирубку і, і, і вивезення з продажею.
Наташа, зараз не кричи, все.
Ну, обстежив, ну молодець, і що?
Дивися, у нас виходить ця ділянка вісім, вісім і два гектара, да? У нас кадастровий номер є, а він не б'ється в публічній карті у ось, ну,
Покажи.
Пано, чуєш, дивися. Чуєш? Чуєш? Чуєш, дивися. У нас ділянка, це вісім і два, ми ж зробили обстеження. Е, е, він не б'ється в кадастровому, е, у кадастрі, ну, от ділянка кадастрового номер є, а він у них не б'ється по,
Не в них, публічній кадастровій карті.
а, да, по лічній карті не б'ється щось.
Ну.
Ну, вона тобі об'ясни.
Та не хочу я з ним говорити.
Дивися, у нас є ділянка, да, вісім і два.
Ну.
О, нас тут остановили, приїхали перевіряти, да. Е, Цієї ділянки немає, в кадастровому номері є, а в публічній карті її немає, цієї ділянки. В їх не пробивають. А? Ну, на- даже технічка є постанова, є. Значить, треба ще на цю, на цю, на цю землю треба технічне постановлення, да? Не підтягується, да? Да. Не під... Угу. А, надо смс-ку делать до цю землю ще, да? Це... Ну да, є. У них не світиться. А, а ман довго нам цю смс-ку делать? День, два, пять. А вот пятнадцать минут, ну хорошо, мы сделаем смс-ку, хорошо. Мы же можем сделать смс-ку? X M L-ку, да? Ну, тоді, тоді придеться делать X M L-ку сюда, бо вона чуть не побивається по этому. Ну, есть же, есть, это есть, есть. Хорошо. Це ж та ділянка, та ділянка, що ми по, е, по акту постійного користування вводили.
Це багато не засип. <coughs>
Не, дошли, вона у нас є, кадастр, номер кадастру є. вісім і два. Є ця ділянка, є обстеження. А в їх не, не побувається в них по этому, по, по чому? По Мін'юсту не побувається, да?
Публічна кадастрова карта.
Публічна кадастрова карта.
Опа, мусора!
Доброго дня. Дивіться, затримали машину.
Слідче відділення поліції номер два Бондаренко Тетяна Олександрівна.
Дуже приємно. Щербин Андрій Ігорович, керівник громадської організації Forest Control, а також громадський інспектор з охорони довкілля.
Угу.
Столична екоінспекція.
Значить, дивіться, що відбулося. Їхали своєю ділянкою, ззаді чуємо, КамАЗик їде. Ми зупинилися, доганяє навантажений е, деревиною породи сосна, дрова. Е, надали якийсь акт обстеження, який не має жодного відношення до того, що ці дерева мають, ну, в законний спосіб вирізатися, вивозитися, реалізовуватися. Да? От, е, номер ділянки в тому акті обстеження не пробивається в публічній кадастровій карті, його не існує. Може, державний акт десь є, але в публічній кадастровій карті його немає. От, пише, да, даних не виявлено, відповідно, є чітка підозра, що просто ділянка недооформлена. Окрім того, в акті цьому, ну я вообще, взагалі не вважаю, що це е, документ, який надає право проводити таку діяльність, але менше з тим. В акті написано, що е, типу, аля произростають дерева там в діаметрі дванадцять сантиметрів. Як ви бачите, що на кузові цієї машини е, пеньочки такі сантиметрів тридцять, якщо не, не, не сорок. І дванадцять сантиметрів там є знизу, там трошки лежать пару дерев. Е, я пропоную перше, е, я буду писати заяву по двісті сорок шостій ка ка у і прошу вас затримати тимчасово та вилучити транспортний засіб як речовий доказ, а також проїхати далі на ділянку і подивитися, а, які дерева без сплати відновленої вартості там вирубуються і вивозяться з подальшою реалізацією.
Угу.
Тому що це проти закону. Має бути сплачена, відповідно постанови десять сорок п'ять Кабміну, сплачена відновлювальна вартість зелених насаджень. Цього зроблено не було.
Угу.
Тобто це виходить заробіток на повітрі. Немає претензій там, що е, там ця ділянка, е, ну, як вона там дійшла, це вже окрема е, історія.
По акту постійного користування.
Да, як вона вам дісталася, да.
Давайте я покажу вам.
Да, але є питання, як ви заробляєте просто, ну, на, на повітрі. Ліс вам не належить на ці ділянки. Ділянка належить, а те, що поросло на ній, ви не маєте права його просто так рубати і вивозити.
Ну, давайте складайте протокол.
Да, звісно.
Ми, ми не відказуємося, ми будемо теж доказувати в.
Угу. Угу. В судовому порядку, звісно, да.
Да, да, да. Не вопрос.
Угу.
Если вы так считаете, то мы, мы не против.
Угу.
Мгм.